Таке повідомлення за 5 років моєї роботи я отримала вперше. Ось воно, до речі. І я думаю, що варто вже це обговорити. Я не знаю, може, хтось уявляє, що кондитери — це якісь мільйонери, які просто гребуть лопатою гроші, але виявляється, це не так. Уявімо, 4 роки тому, коли я починала готувати макарон, вартість кілограму шоколаду могла бути 300 гривень, а зараз це 800-1200 гривень за кілограм. Так само мигдалеве борошно коштувало 300 гривень кілограм, зараз 600. Ви бачили, скільки коштує вишня заморожена? 500 гривень кілограм майже. І це все складає цей десерт макарон. А ще ми не врахували розхідники, такі як кондитерські мішки, тефлонові килимки, комунальні послуги, духовка, електроенергія і все тому подібне. Тому я вважаю, що це прям дуже дешево, 70 гривень за одну штучку макарон. Тому що я знаю ціни по Україні, по інших містах, і вони десь 75-95 гривень.